Усім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поділитись з вами своїми емоціями, думками, почуттями, які визиває в мене рибалка. А саме у вірші, поемі, які я написав. Байдуже, як ви оціните цей формат. Головне, що просто хочу з вами цим поділитись. Є одна річ, що мене надихає, на озері тихому, де нікого немає. Там свобода в повітрі, як пташиний спів, а момент, як річка, без жодних кінців. Сонце піднімається, як золота надія, вода гойдається, як справжня мрія. Там вітер шепоче, мов стара казка, щось схоже на дитинство, бо в душі ніжна ласка. Я не зможу заснути, поки не клюне риба. Це момент, який я чекаю, наче дитина. Є точка і бойл, що рухає мною, є вузол і гак, що сильніший за втому. Як клюне рибка, то серце тріпоче. Я не забуду про це, адже це найдорожче. Наступний закид вже буде точніше, а віра стане набагато міцніше. Особливо, коли поруч свої люди, що живуть тим самим і знають ціну цієї секунди. Вони пашуть на всю, щоб не було недуги. Саме це і живить команду для подальшої думи. Тактика, віра і пошук трофея – це шлях непростий, у цьому ідея. Як точно ти підбереш приманку, чи не потрібно вже перезакинути палку? Так, це все про турнір і спільну надію, що саме вночі нас чекає подія, рибина, рекорд і щира любов – те, заради чого ми їдемо на рибалку знову і знову. У тому моменті я буду самим щасливим, відпускаючи рибу, вже сумуватиму неодмінно. Як буде погано, згадаю про неї, про рідних людей, що їдуть туди заради мене. Я щиро дякую за кожну рибину, мені хотілося би плакати тільки через надлишок позитиву. За це я і люблю рибалку, бо готовий виважувати рибку хоч до світанку. З келихом кави і спільним натхненням я візьму кобру і покормлю трофея, бо знаю, що взимку не зможу жити без неї. Як розтане лід, почнеться гонка за новим трофеєм.